Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! четверте серпня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Перед вами гібридна форма Павловського «Подарок Несветая». Має ультраранній термін достигання, має таку гарну ягоду фіолетового кольору. При повному достиганні має чудовий приємний мускат в смаку. На моїй ділянці це гібридна форма чи сорт поспів один з самих перших. На сьогоднішній день вже має цукор, має мускат. Деякі ягодки ще ось не добрали до красу, але основна грона, основна ягода вже повністю стигла. Ця гібридна форма фактично не поражається грибковими захворюваннями, має гарну стійкість до тріску. У нас йшли дощі днів чотири, випало багато осаду, і ця форма показала себе з гарної сторони, не тріснула ніде нічого, ягодки всі чистесенькі. В цьому році це перше плодоношення на моїй ділянці. Це молодий кущик, йому, здається, три роки, і видав такий чудовий результат. Ягодка така в нього середнього розміру, вісім-десять грамів. Ну, мені ця форма подобається. Тому, виноградарі, кому цікава дана форма, придивіться. Вона доволі перспективна, стара, так сказати, провірена і гарно себе зарекомендувала. Тому, кому було цікаво, підписка, ставте вподобайку, коментуйте, далі буде. Гарного вам всім дня, до побачення.